Доброго дня, колеги! Доброго дня, Україно! Мене звати Ярусевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». Сьогодні мій співрозмовник Сергій Рачук, технічний експерт компанії «Сингента» Західна Україна. І ми з вами перебуваємо на демополі компанії «Сингента», яке знаходиться на базі господарства «Агропродсервіс», що в Тернопільській області, село Настасів. На календарі в нас двадцять дев'яте квітня, і ми приїхали подивитися, як же ж наші посіви вийшли з зими, як вони себе почувають. І я попрошу Сергія оцінити стан посіву озимої пшениці, озимого ячменю і озимого ріпаку. Сергій, ми зараз з тобою перебуваємо на посіві озимої пшениці. Скажи, будь ласка, друже, коли вона була посіяна і як себе зараз почуває, і що планується тут робити?
Доброго дня, Маркіян. Перш за все хотів би сказати, що на даному полі посів відбувався тридцятого жовтня, що є досить пізні сроки посіву. Насінневий матеріал був оброблений препаратом Vibrance Integral в нормі два літри на тонну. Пшениця перед виходом в зиму була в фазі розвитку за шкалою бі бі сі ейч одинадцять тринадцять, тобто один-три листка. На сьогоднішній момент ми можемо спостерігати фазу розвитку за шкалою бі бі сі ейч двадцять три, тобто кущення. Ми спостерігаємо три продуктивних стебла. Рослини абсолютно чисті від листових хвороб і від кореневих гнилей. Прикоренева зона абсолютно чиста. Наступними кроками на даному полі буде внесення гербіциду Prima Forte в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, фунгіцид Amistar Extra в нормі нуль цілих сімдесят п'ять сотих літра на гектар, ріст-регулятор Модус в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар та інсектицид Енджіо в нормі сто вісімдесят грам на один гектар.
Супер. Ми повернемося з тобою на це поле десь в кінці травня, початку червня, подивимося, як ці, як ця бакова суміш спрацює, і, колеги, вас поставимо до відома. Зараз переходимо на озимий ячмінь, гайда з нами, погнали. Колеги, ми з вами причимчикували на поле озимого ячменю, і Сергій коротко розкаже, що тут зробили вже або що планується. Сергій, коротко.
Хотілося б відмітити, що посів на даному полі відбувався також у пізні сроки, ідентично як і озима пшениця. Це, якщо прив'язуватись до дат, то це було тридцять перше жовтня дві тисячі двадцятого року. З на-, насінневий матеріал був оброблений Vibrance Integral в нормі два літри на тонну насіння. На сьогоднішній момент ячмінь перебуває у фазі розвитку за шкалою бі бі сі ейч двадцять чотири двадцять п'ять, тобто кущення, і найближчим часом він піде в трубку.
На даному полі з системи захисту е, планується внесення гербіциду Prima Forte в нормі нуль цілих сім десятих літра на гектар, ріст-регулятор Модус в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар, фунгіцид Амістар Тріо в нормі одна літра на гектар та інсектицид Енджіо в нормі двісті грам на один гектар. Також хочу відмітити, що посіви е, абсолютно чисті від е, листових хвороб, відсутні будь-які ознаки сітчастої плямистості та е, немає будь-яких ознак е, проявів е, кореневих та прикореневих гнилей.
Протруйник справився на оцінку десять з десяти.
десять з десяти.
Ми з Сергієм шпацируємо далі по полю, йдемо до ріпаку, гайда з нами. Колеги, ми з Сергієм пришпацирували вже на поле е, з озимим ріпаком і прошу Сергія більш детальніше розказати, коли був посів, що зроблено і що планується.
На даному полі посів відбувався двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцятого року. З ґрунтових гербіцидів тут було застосовано Dual Gold в нормі один і шість літра на гектар. На сьогоднішній момент можна сказати, що поле абсолютно чисте і Dual справився зі своєю роботою на відмінно. В осінній період в фазі чотири-шість листків було внесено ріст-регулятор Сетар та
Фюзілат Форте.
Фюзілат Форте в нормі один і п'ять літра на гектар. На сьогоднішній момент ріпак знаходиться в фазі розвитку за шкалою бі бі сі ейч тридцять п'ять, тобто силкування. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року на даному полі було внесено інсектицид нуль один Супер в нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар та найближчим часом буде внесено фунгіцид ріст-регулятор Сетар в нормі нуль п'ять літра на гектар.
Коли ми зможемо побачити роботу двох останніх е, препаратів на цьому полі? Десь в кінці травня, я так розумію.
Ну, десь в кінці травня.
Колеги, залишайтеся з нами, дивіться огляди наших інших демополів, а ми погнали з Сергієм далі. Вам бажаємо успіхів, гарних урожаїв як в дев'ятнадцятому році, ціни як в двадцятому. Пока-пока.